От то наш жеребчик мерву робить. Десь був цієї ночі одв'язаний. Хтось людей прив'язав. <laughs> І ще у нас тут одного чоловіка молода кобилка. Бачим, теж ходить одв'язана. Каже: Юра, як це її погукати сюди? <laughs> Включай, ну, кажу, на телефон, як кобила рже. Включили, як кобила рже. Архип почав ржати. І вона прилетіла. Що ти її припнув? А вона з припоном була? Вона з припоном? А. Так, дивіться, дивіться, що робить? <laughs> Що робить?
Так, де мій телефон?
А вона з тієї сторони. На. То це вони тут, може, обоє куролесили.
Ну, її, мабуть, треба завести сюди, я не знаю. І припнути на тверду. Ну я її не приведу.
То на, набери хай. От герой-любовник. Це наскільки кобила вища. <laughs> Он кобилка. Кобилка гарна, <laughs> висока. Не то, що наш Архипчик, Архипушка. <laughs> Ось ти собі невесту запримітив в два рази вищу.
Надія Миколаївна.
От красунька. Забрали її трохи далі. <laughs> А конь, о, це конь. А цікаво, де бродив, хто прив'язав? Ми собі так рано в розвалочку вийшли, каже Юра, пішли зі мною перепнемо Архипа. Ідемо перепинати, його немає. <laughs> Архипушка, ти де цілу ніч тут ці чуда дива творив, га? Але хочу сказати, молодець Архипцю. <laughs> Дивлюся, не знаю, чи далеко де ходив, але додому приходив. <laughs> Десь сюди поза машинами заходив. <laughs> Стояв тут. Ой, я не можу. Ну, вже дозвонилися зараз. Перекажуть людям, чия кобилка прийти забрати. Оце тут крутився. Аж тут щось вистрибував, а туди далі не бачу, щоб де був.
І так не видно сусідній город, що по городі де скакав, не видно. По дорозі ходив. От коню. Усім доброго дня. Ну, ось така у нас була пригода <laughs> сьогодні. Так весело день починався <laughs> з конями, з кіньми. От. Зараз хочу йти на город, не знаю як, поки ось це проходжувалося. Бачу, що все кунає, прямо ноги кунають, але хочу піти накопати картоплі. Але то все таке, то справи. Саме головне, знаєте, що саме головне, хочу щиро вам подякувати, мої дорогі підписники, слідкувачі, друзі, гості, за те, що ви мені подарували 10 тисяч підписників. Це щось неймовірне. Це, можна сказати, у мене день уже святковий сьогодні. От, я щиро вам вдячна. Бажаю усім, друзі, миру, добра, благополуччя, терпіння до всього, щоб усе, що приходить в це життя, переживати стійко, не втрачати ніколи надії, завжди бути людьми, перш за все. От. І ще раз безмежно, безмежно вам вдячна. Підемо на город. Ще бачу, ходить там та кобилка, ну вже Архипчика не чути, не гержить. От. А в мене Юра не був би Юра, щоб Юра не нажартувався з цього приводу. Всіх дітей вже сюди послав, каже, біжіть, аж там за гаражем. Я, каже, хазяйство нове придбав, подарунок вам, побігли всі дивитися, прибігають. Мамо, це правда, що тато купив, чи тато жартує? Сміюся, а він каже, купив, купив, буде з Архипчиком пара, каже, пам'ятаєте, <laughs> колись була така відома медійна пара Саша і Лоліта. <laughs> То це, каже, Лоліта, а Архипушку перезвем. Ой, я не можу з нього. Ну, десь повинні прийти таки забрати. А хто нашого Архипцю прив'язував, то до цих пір нам лишається секретом. Уже хто тут заходив зранку, питали ні, дзвонили до брата ні. Ну, можливо, хтось з сусідів. Знаємо пізніше. Так, картоплю йду копати. Ну, ще можна миритися. Картопля, дивіться, вже аж після цих дощів вилягла, лягає. От, картоплю виходжу копати уже на цей великий, великий оцей шмат города. От, ту, що рання, там лишила, відберемо якогось насіння, не знаю якого, <laughs> не знаю якого, чи то вона суперрання, чи не суперрання, ну, але щось візьмемо на насіння. Все рівно, то, знаєте, навіть і не з нашого району картопля, то у Вінниці купували. От, то щось, значить, відберемо. Може, вона буде родити така, як конячі голови. От, а тут уже я рядок починала по бураками прокопувати. І тут, виходить, майже вся тільки біла. І зараз вам покажу, як картопля. О, прийшли по коров, по цю по корову кажу.
Бо він одірваний і вона вмерла.
Прийшли по кобилку.
Значить, зараз я ось так викопала і витягну, і буду витрушувати. Ну, звичайно, не дуже зараз <laughs> видно, вона в болоті. От. Але хочу показати, от, уже навіть і та картопля, що і не рання, а звичайно, то вже подивіться, яка молода картопля є на сьогодні, 4 липня. Ну, це вже я її другий раз тут копаю. Перший раз вийшла просто подивитися, що побачила, що вона є. От. І це вже вийшла, дивіться, ще одна. Тобто картопля буде на осінь, дасть Бог все так, щоб погода була, сили здоров'я зібрати, то картопля у нас буде на осінь. Тут біла. Ця біла і так, напевно, що в ряд вздовж. Не знаю, чи поряд рядок теж біла, але садили, я відбирала спеціально окремо насіння, кілька рядочків, тому що дуже виявилася смачна. Ми в основному раніше чомусь червону, ну, знаєте, як, в основному, ну, багато здавали, скажімо так, викопували і здавали, а білої там то дешевше, то не дуже хочуть. От, а таку червону, рожеву. А це вже здавати не особливо хочеться. Минулого року вже не хотілося, тому що така ціна, знаєте, взагалі ніяка, смішна. Якщо порівнювати з цінами на пальне, на всі роботи, оце, знаєте, все, то здавати не хочеться. А для себе то така біла картопля смачна, дуже така, вона жовта всередині, гарно розварюється і така смакова якість, ото кажуть, картопля з маслом, така ця. Тому це ми її лишили, скажімо так, цьогоріч посадили, аж так вздовж, не пам'ятаю, скільки тут буде рядків. От. Ну і вже будемо лишати ми насіння знову ж таки ще більше. Подивіться, навіть уже якого розміру є, які м'ячики. Ну, гарно, гарно буде картопля, гарна. Але бачите, яке болото у нас таке, більше як добу такий дощ ляв без перестанку. Наляло вже стільки, що тепер кілька днів потрібно, щоб ось трішки, трішки стягнуло по городах. Буряки відійшли від спеки. Порозкладали гичку, ото вже качкам є що вижинати. Он як видно, що картопля молодесенька, але вже яка славна, дивіться, поки помила, просто ось так її поколотила, вона вже майже вся і очистилася. Немає навіть тут що і чистити. Ось таке. Щось кури кричать мої, не знаю, щось десь налякало. Що там де робиться, га? Що там де робиться?
Кохи щось лементують. Що там таке сталося? Може, деякий кіт у малині. О, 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 що там таке? Що знайшов? Як кричать? О, збігається стадо з усіх сторін на бур'ян, на гичку. Зараз ще свиням так само і качанів. І далі у нас плани сьогодні з дітьми в ліс. Так, одна вже хрумкає. Гичечку, гичечку, да? А ті почули, що це їсть, що роблять? Зараз піду ще на полю відер три. Полоти зараз дуже добре. Можна сказати, бур'ян само відро застрибує. <laughs> Дуже легко политься. Не гаряче, не холодно. Мокренько, правда, трішки, але то нічого. То навіть і приємно десь з якоїсь сторони. Та отак зайняла столові буряки, морква, два рядки кормових і собі погнала. Поки понаполювала, стіл накритий, обідаємо і в ліс. Казав тато, на час дня дощ. Чи не буде?
То буде яка різниця? Покупаємося.